А якщо говорити про суто в'єтнамську каву, то це абсолютно точно яєчна кава. Яєчна кава – це традиційний в'єтнамський кавовий напій, у якому міцна чорна кава поєднується із збитою сумішю яєчного жовтка, згущеного молока, цукру та іноді вершків. Напій має кремову консистенцію, солодкий смак і цікавий аромат. Як на мене, це навіть не кава, а десерт. Причиною появи такої кави, як не дивно, теж стала повоєнна криза. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли молоко було в дефіциті, працівник готелю в Ханої збив яєчний жовток із згущеним молоком, і вийшла кремоподібна маса, в яку він додав каву, і ця суміш дуже швидко стала популярною по всій країні. На смак це як гоголь-моголь, який ми робили в дитинстві, тільки з кавою і якоюсь нереальною кількістю цукру. Чи це смачно? Ну, на любителя. Скоріш за все, якби тут було менше цукру, який просто хочеться запити водою, було б набагато краще. Чи це унікально? Абсолютно точно. Чи це варто спробувати? Без сумнівів.